З вами Anatolii Pakhomov. Я практикую йогу вже більше 30 років, і я практикую різновид цілительства, який називається остеомеханіка. А сьогодні ми поговоримо про йогу. Це буде таке коротке відео. Я його назвав "Як працює йога". <clears throat> Час від часу ми в житті зіштовхуємося з певними дисфункціями. Наприклад, щось в нашому тілі може почати боліти, щось може не працювати, або виникнути якесь недомагання. Так? І в цьому нам може допомогти йога, якщо ми розуміємо, як вона працює. Ви могли чути різні ідеї з приводу того, що ось хтось каже, що всі хвороби від нервів, хтось каже, що якісь інші причини є, хтось каже, що треба вітаміни і так далі, і тому подібне. Хтось каже, що фізична активність має бути. І у людини може виникнути нерозуміння того, як це працює <clears throat> і хто правий. Насправді, кожен спеціаліст, він бачить свою галузь, так? І він вважає, що ця галузь, вона саме важлива і тільки він правий. Я пропоную вам більш такий цілісний погляд на це все. І, власне, <clears throat> ми сьогодні поговоримо, як працює йога з цими всіма речами. Мабуть, що почнемо ми з того, що все є енергія. Так? Для певних змін нашої свідомості нам потрібно дещо по-іншому дивитися на світ. Якщо ми дивимося на світ з чисто матеріалістичної точки зору, то дуже багато речей нам будуть незрозумілі. Наприклад, деколи до мене звертаються люди, просять допомогти як цілителя, але вони знаходяться ну, в іншій країні, там, іноді на іншому континенті. Вони ставлять камеру, я ставлю камеру, свій телефон, я роблю певні маніпуляції, і людина через деякий час пише: "О, так, мене там перестало боліти спина", наприклад. Там, так? Як це пояснити з матеріальної точки зору? Та ніяк. Ні, звісно, можна, що там певний вплив на свідомість людини, мозок розслабляє певні м'язи і так далі. Але я пропоную <clears throat> дивитися на це все з точки зору енергії. І коли ми починаємо сприймати себе як енергію, іншу людину як енергію, то у нас не виникає якихось питань, чому одна частинка енергії впливає на іншу частинку енергії. Це природньо.
Таким чином, ми вивільняємо велику кількість психічної енергії своєї для того, щоб пояснити, чому це так відбулося, чи чому відбуваються схожі дії, інакші дії, тому що ви могли зустріти протилежну ситуацію. Я писав вам, як цілитель впливає на пацієнта, але може бути так, що про вас хтось говорить, а у вас вуха горять або щоки горять. І ви теж не можете це пояснити з матеріальної точки зору. Але якщо ви приймете, що це енергія, то ви зрозумієте, що інші люди певним чином теж можуть впливати на вас, а ви можете впливати на інших людей. Насправді це завжди відбувається. І сьогодні ми поговоримо про те, <clears throat> як захистити себе і як працює йога. Ну, давайте почнемо з того, що пропонує йога для позбавлення від якихось дисфункцій, хвороб, болей, дискомфорту. Перш за все, це філософія. Йога пропонує людині більш реалістично дивитися на світ, сприймати його так, як він є. Кожен з нас проходить певний еволюційний етап, певні уроки, і в садочку нас щось навчають, наші батьки щось навчають, в інституті навчають там і так далі. Щось на роботі ви навчаєтесь, і у вас складається певне кармічне бачення цього світу. Звісно, нам би всім хотілося, щоб все у всіх було добре, було все в комфорті і так далі. Але взаємодії кармічні призводять до того, що насправді не завжди все так, як нам би хотілося. Так? І у нас є певна картинка світу, як воно мало би бути. Так? Ми собі розуміємо і хотіли би, щоб сусіди на нас не нападали, щоб президент був чесний, щоб судді були чесні, щоб наші друзі нас не зраджували і так далі, і тому подібне. Так? Але в якийсь момент можемо помітити, що в світі щось пішло не так, як нам би хотілося. І це може сприйнятися як певна загроза стабільності. Так? І у людини може виникнути такий психосоматичний рефлекс, який буде впливати на те, що людина відчуває певну нестабільність, і в неї буде виникати спазми м'язів, адже рептильний мозок хоче, щоб воно все стабілізувалося. Так? Як працює йога? <clears throat> Перш за все, йогічна філософія допомагає нам зрозуміти, що те, що ми зустрічаємо у світі, воно має певні свої кармічні причини, і світ весь час змінюється. Якщо ми приймаємо, що світ так, як він є, у нас не виникає оцього відчуття нестабільності. Як це можна ще подолати? <clears throat> Ну, бо більшість з нас сприймає ну, цю нестабільність як щось надто загрозливе. Я не говорю зараз про безпосередні воєнні дії, де реально існує загроза безпосередньої смерті. Я говорю про звичайні побутові речі, так, коли ми щось зустрічаємо, щось пішло не так. І ми це сприймаємо як дуже важливо, життєве важливо, що щось виникла якась нестабільність, наприклад, фінансова нестабільність, або виникло якесь обесцінювання вас. От ви там прийшли на роботу, хтось сказав, о, він там щось не вміє, або вона там не вміє, і так далі. І ви це сприйняли, ви про це думаєте, як вони могли це сказати, і так далі, і тому подібне. І у вас виникає ідея, що ситуація нестабільна. Наш рептильний мозок сприймається дуже просто, що ага, нестабільно, зараз будемо стабілізувати, напружуємо м'язи. Енергія тече в лівий або правий канал, і, відповідно, зліва або справа починаються спазми м'язів. Так от, <clears throat> одна із таких практик йоги – це медитація на смерть. Хай вас це не лякає. Це насправді дуже життєрадісна медитація. Коли ми сприймаємо якусь подію як дуже загрозливу, спитайте себе, або навіть помедитуйте. У японців є така цікава медитація, де людину закопують прямо в труні, такий певний ритуал, і вона відчуває, як на дерево падає земля, а потім її звідти дістають, і вона розуміє, що насправді нічого такого страшного, того, що вона сприймала раніше, не відбувається. Так? Тому якщо ми живі, залишились живі, то насправді не все так погано. І от коли у нас ця ідея виникає, що щось не так, ми повинні для себе сказати, нічого страшного не відбулося. Це не смертельно. Так? Тобто, якщо ми живі, це дійсно не є смертельна загроза. Я це маю на увазі. І таким чином ми знімаємо цю необхідність спазмування м'язів. Тому йога, а що це таке взагалі? Це зміна кармічного бачення. Тому ми починаємо працювати на рівні карми. Так? Але, наприклад, уже відбулася ця подія, і кармічне бачення ми не встигли зреагувати, і воно вже спрацювало. І ось у тілі нашому є певні спазми. І ми це можемо відчувати як певну біль. Хоча, як правило, перші спазми людина ще не відчуває. Ну, тобто, я як цілитель можу продіагностувати людину і ну, побачити, що там таз перекосився, ребра перекосили, хребці там з'їхали, чи череп заблокувався, чи, наприклад, там жовчний, чи ще якась структура нашого тіла. Але людина може сказати, а я нічого не відчуваю. Все правильно. Перший час людина не відчуває. Коли це спазми будуть тривати деякий час, то що виникає? <clears throat> Затискається якась судинка, нерв, лімфатичний відток зменшується і утворюється що? Набряк. І ось цей набряк, він збільшується, створюючи додатковий тиск, і людина вже каже: от мене щось там уже болить. На цьому етапі ми можемо застосувати практику асан. Є певні техніки, де через дуже прості асани ми можемо зняти цей спазм і привести себе в порядок. Таким чином ми можемо працювати на різних рівнях. Наприклад, йога може працювати на рівні кармічного бачення. Розуміти, що в світі ось так трапляється, і світ ось такий і є. Так? І коли це трапляється, можемо собі підтвердити, так, світ – це така непроста кармічна машина, де ми зустрічаємося з різними ситуаціями. Так, це нормально, так завжди було. На другому рівні це рівень медитації. Тобто виник уже якийсь стрес, виникло кармічне бачення, ми не встигли його змінити, але ми можемо обнулити свій розум. Можна сказати, що це рівень психіки. Так? Перший рівень – рівень карми, другий рівень – рівень психіки. Ми можемо сісти, зупинити думку. Як зупинити думку, я розказував в одному з минулих відео. Дивимось на моєму каналі трохи нижче, там є техніка, як зупинити думку. Практикуємо кожен день цю техніку. Якщо ж реакція вже запустилась на фізичному рівні, щоб ви знали, медитація теж може зняти спазми. Але все ж таки ми можемо зробити асани. Значить, коли ми робимо асани, асани – це не просто спосіб подригати ногами. <clears throat> Для асани важливий намір. Перед тим, як приступити, це може бути простий комплекс вправ. Там, так? Знову ж таки, на моєму каналі, якщо ви погуглите «щоденна зарядка йоги», ви знайдете 5 простих вправ, або давайте так, що я під відео скину ссилочку на ці 5 простих вправ. Але певним чином ми їх зробимо. Ви подумки скажете собі, що створите намір, що ви вирівняєте свою структуру, приведете в баланс всю свою енергію, і далі ви робите ці 5 вправ. І ви побачите, що у вас все вийде. Спазми знялись, ви себе знову будете чудово відчувати. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога. Якщо у вас не вийде зняти спазми, звертайтесь. Остеомеханіка вам теж може допомогти.